Вони допомагають дітям, а інколи й дорослим відволіктися від негативних думок про хворобу та лікування. В Ужгороді протягом 2 днів тривали безкоштовні курси лікарняної клоунади. Розраховані вони на психологів, педагогів, медиків, акторів, аніматорів, які хочуть використовувати цей метод в своїй роботі.
Для того, щоб працювати лікарняним клоуном, потрібно мати і психологічну підготовку, і педагогічну, і саме самій людині бути достатньо стресостійкою. Тому і навіть по нашому досвіду, скільки людей до нас приходили за цей час, бо ми вже займаємося 2013 року лікарняною клоунадою, дійсно мало хто залишається в команді, бо це не всі можуть.
Завдання лікарняного клоуна – сприяти відновленню емоційного стану дитини, яка постраждала від тривалого перебування в лікарні. Адже лікарняні клоуни – це не звичайні аніматори, а люди, які з тонким відчуттям справи підходять до своєї професії. Ігри у медзакладі допомагають зняти напругу та стрес дитини і пришвидшити одужання, впевнені тренери.
Ми працюємо з дітками, у яких основна діяльність, основні життя проходить в ігровій формі. Вони навчаються, перероблюють травматичний матеріал і так далі. І тому ми пробуємо наших майбутніх, я надіюсь, лікарняних клоунів занурити у цю атмосферу, саме вправи, бо теоретичного матеріалу у нас не так багато.
Навчитися розважати маленьких пацієнтів медзакладів зголосилися з десяток людей. Серед них і студентка Київського університету культури Каріна.
І мені от якраз дуже зараз корисні ці тренінги, бо мені з дітьми набагато важко проводити заняття. З дорослими простіше, а я хочу більше зрозуміти дитячу психологію. І взагалі дуже цікаво, бо мені прям от хочеться допомагати людям і, можливо, от надалі спробувати себе в цій спеціальності.
Також долучився до тренінгу і музичний терапевт, який працює у дитячій онкології в Харкові.
Щоб на цей тренінг, щоб підтягнути себе у теоретичній базі та перенести досвід лікарняної клоунади на музичну терапію. Тому що це, я вважаю, що десь близькі сфери, та я можу себе у цьому підвищити свій рівень.
Окрім навчання з лікарняної клоунади, актори займаються і з дітьми, які постраждали від війни.
Дуже багато є таких функцій, де саме може допомогти лікарняний клоун. Але є кілька напрямів, тобто є напрям безпосередньо лікарняної клоунади, а зараз є ще дуже актуальний напрям Антикризові клоуни. Це коли ми працюємо з дітками ВПО, з громадами, в яких є різні діти, і в яких зараз у нас, скажімо так, що всі діти, вони під впливом все рівно стресу, пов'язаному з війною.
Дводенні заняття безкоштовні, їх провели за підтримки міжнародної гуманітарної організації «Людина в біді. Словацька Республіка» в партнерстві з організацією Sign of Hope за фінансування Федерального міністерства закордонних справ Німеччини.